Одеса має традиційні проблеми з благоустроєм, які характерні всьому пострадянському простору. Починаючи з неврахування потреб маломобільних груп населення і закінчуючи, наприклад, візуальним забрудненням. Що це таке? Це коли будівля має дуже багато однакових компонентів в своєму візуальному малюнку. І доведено, і Ізраїль дуже багато досліджень з цього приводу проводив, що якщо архітектура дуже одноманітна і в ній немає якихось детальних вкраплень елементів, ліпнини, наприклад, то вона перевантажує мозок, і людина, коли йде по місту, вона не відпочиває, а вона навпаки втомлюється, зір її втомлюється, тому що немає різноманіття, ти йдеш, умовно кажучи, як в Google таблиці, і в цій Google таблиці зрозуміло, що ти починаєш губитися. Ну і дуже прикро, наприклад, коли ці візуальні елементи могли би розбавлятися, якщо архітектура не вдала, зеленими насадженнями. І з точки зору візуального забруднення, відсутність зелених насаджень теж вона є дуже поганою. Але, в принципі, Одеса страждає і від недостатності зелених насаджень з екологічної точки зору, тому що при нормативі мінімум 12 квадратних метрів на людину, а рекомендованій нормі 25, в Одесі на одного мешканця припадає приблизно 5,7 квадратних метрів зелених насаджень, тобто більше ніж в 2-3 рази нестача зелених насаджень. Це приводить до того, що місто перегрівається, і влітку кожен одесит, особливо похилого віку, він може відчути, що важко ходити деякими, особливо районами міста, прогулятися по деяким забудовам на Таїрова або біля залізничого вокзалу, так можна, в принципі, себе не знайти потім в цьому місті, тому що свідомість втрачається майже миттєво. І тому, в принципі, ось посилення кількості зелених насаджень, урізноманітнення візуального вигляду міста, вона би, в принципі, вже зробила дуже великий крок, і насправді для цього не треба дуже багато.